Добре, шановні колеги, розпочинаємо засідання нашої комісії. Маємо на порядку денному питання про погодження висновку про вартість майна нежитлової будівлі басейну. Прошу, Уляна.
Ем, На розгляд комісії надається проект рішення погодити висновок про вартість майна нежитлової будівлі басейну. Ну, ви знаєте, що у нас відбувається приватизація і продаж е, басейну. І відповідно для того, щоб ми м, затвердили, комісія, яка була створена, комісія аукціонна е, затвердила стартову ціну, нам потрібно мати м, погоджений висновок про вартість майна або брати до уваги балансову вартість. Оскільки балансова вартість на даний час становить один мільйон сто сорок одну тисячу вісімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок, м, для того, щоб були більші надходження і дійсно було за ринковою продано ціною, е, ми е, виготовили незалежну м, оцінку майна. І згідно даної оцінки, вартість майна на даний час становить сім тисяч сімсот гривень без П Д В і сім мільйонів е, сімсот тисяч без П Д В і дев'ять мільйонів двісті сорок тисяч з П Д В.
сім мільйонів.
Тому пропонується погодити, м, комісія, аукціонна комісія вже розглядала і запропонувала брати до уваги не балансову вартість, а оцінку іменно, м, незалежну оцінку по ринковій вартості, щоб ми продали, щоб були більші надходження до бюджету. Тому вирішили м, погодити висновок про вартість майна житлової будівлі басейну, а саме басейн, бойлерна, гараж, яка розташована за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Новий Розділ, проспект Шевченка, тринадцять А, згідно якої ринкова вартість становить сім мільйонів сімсот тисяч без П Д В і з П Д В дев'ять мільйонів двісті сорок тисяч гривень.
Добре, шановні колеги, які є пропозиції?
Тобто <clears throat> бюджет міста піде
Значить,
Ну, якщо,
піде сім мільйонів.
сім мільйонів.
ну, якщо ми, та, сім сімсот, якщо, та, якщо ми, якщо ми дійсно продамо і
Більше сім мільйонів. Чистими, без П Д В. Туди входить басейн.
так, басейн, бойлерна, гараж.
Бойлерна і гараж.
Ну, дивіться, от, от той перелік, він є згідно свідоцтва про право власності, який був ще виготовлений у дві тисячі десятому році.
Ага. Ясно, ясно.
Але є технічний паспорт, який теж має весь перелік, там і огорожа є, і сходи, там все в цьому.
Угу.
Якщо, якщо потрібно, то я вам інакше.
Угу.
Технічний паспорт. Так, і ще є довідка балансоутримувача, що на даний час становить один мільйон сто сорок одну тисячу.
Перепрошую.
А які умови е, продажу?
А то зараз будемо на другому вже питанні розглядати.
Ага, добре, добре.
Нам спочатку треба погодити вартість, та, то, що йде іменно то, чому ми скликали вас на сесію.
Е, вартість.
По законодавству десь, не знаю, чи Лена е, Миронівна говорила, тобто по законодавству, тобто вибирається або балансова вартість, бо там чітко та прописано.
Та ми, так.
Якщо нема балансу, тоді оціночна. Ми провели.
Ну, оціноч, е, оціночна значно більша. І в місто, і в місто попаде більші гроші.
Так, тому ми. Так, тому ми от хотіли.
Е, Хочете глянути на технічний паспорт?
Ні, та я маю тут оціночну. Звіт про оцінку майна, то я читаю.
Ну, е, так.
Порівняльний підхід. Ну, ясно, це спеціалісти працювали, вони голову сушили, папери виготовляли.
І не вивчили то питання.
То експерт, який виграв тендер у нас, і він у нас в міській раді проводить оцінку.
Рік побудови сімдесятий, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Це вже скільки років?
п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири басейн має.
Угу.
А двадцять п'ять років басейн не використовувався. Тобто можна зрозуміти, скільки ще в нього треба вкласти, е, фінансів, щоб довести це до пуття.
Ну, для міста, для населення міста це питання щепетильне, так?
Ну, це непідйомно. <laughs> Так.
Взагалі басейн. Воно на слуху вже не один десятих рік, але чи рано, чи пізно все рівно треба будівлі щось зробити.
Ви знаєте,
Тому що, щоб воно просто стояло і пропадало, і, і занехувалось, це теж не, не вихід.
так. Е, На минулій сесії Ярина Володимирівна говорила за басейн, і вже йшла мова, е, з-, це відкрито, е, без ніяких, е, як то кажуть, е, тіньових, е, роз-, розмов. Тобто на відкритому сайті, на відкритому онлайн, е, сесії значить, було проговорено. І вже дійшла та думка до міста. То мене вже дуже багато людей перепитує, а то вже басейн продали?
Але чи буде басейн? Ще друге питання.
Так, а то вже продали, а то вже ми скоро будемо мати басейн. Я кажу, та, та ми ще не продали. Ну, тобто, ми ще ж узгоджуємо, бо то треба через комісію, через сесію. Ну, люди питаються, тому що басейну потрібно.
Там дуже багато возить дітей у Миколаєві, вони, та, вони хочуть басейн.
Питаються, так. Всі чекають басейну.
Ну, збережеться, не збережеться. Наразі ми затверджуємо, так я розумію, підхід оцін-, оціночний до, до,
Ми, нам
Так, нам
до будівлі.
погодити, погодити висновок про вартість
Про вартість.
так.
будівлі, так?
Ну, Я думаю, що так.
Ну, ясно, в мене є спеціалісти, але так само претензій нема. Враховуючи балансову ці- оцінку, яка вона стоїть просто повітрям і, і цю, звичайно, що ми погоджуємося з експертом, це так правильно.
Можна погодити на сесію.
Я думаю, що нам треба погоджувати, бо тому що хоч би. <laughs>
Хоч би що зробилося.
Так.
Я думаю, що
Добре, давайте тоді будемо голосувати. Хто за?
Так, і друге питання. У нас,
А я маю ще одне, так?
так, а друге питання це у нас було м, просто про обговорення, тому що вчора у нас вже відбулося засідання аукціонної комісії, де ми обговорили щодо того, щоб взяти за стартову ціну незалежну ринкову оцінку.
Угу.
І друге питання у нас було про обговорення додаткових умов приватизації об'єкта малої приватизації. Ми лише вчора попередньо обговорювали і, ну, і хочемо вашу думку почути. Так, я вам зачитую, якщо, якщо ви з чимось не згідні, ми потім будемо доопрацьовувати. Виступив голова комісії, який запропонував наступні додаткові умови. Перше. Відповідно до статті п'ятої, п'ятнадцятої Закону України про приватизацію державного і комунального майна, об'єкт приватизації, нежитлова будівля басейну, відноситься до об'єктів соціально-культурного призначення. Відповідно, приватизовується з умовою збереження профілю, а саме плавального басейну. Ну, тут ми спеціально зазначили, щоб було а саме плавального басейну.
Чітко.
А, ч- угу.
Чітко.
Одного. Ну, мається на увазі.
Ні, ми
Од...
ні, що іменно
плавально басейн, тобто профіль.
Ванни, ванни мається на увазі.
Ні, за ванну ми нічого не зазначаємо.
Ні, а, просто ванни. Угу.
Басейн.
Угу.
Друге. Покупець зобов'язується визначити години для відвідування плавального басейну для учасників освітнього процесу закладів освіти Новороздільської територіальної громади та мешканців Новороздільської територіальної громади на договірних засадах та за ціною не вище середньозважених цін і тарифів на відповідні послуги. Це вже наша умова, яку ми комісією напрацювали. Третє. Відповідно до частини третьої статті двадцять сьомої Закону України про приватизацію державного і комунального майна, покупець зобов'язується з дотриманням усіх додаткових умов в термін до трьох років з дати укладання договору купівлі-продажу завершити будівельно-монтажні роботи об'єкту та до чотирьох років з дати укладання договору купівлі-продажу ввести в експлуатацію об'єкт відповідно до профілю. Теж ми додали. Згідно законодавства до п'яти років ми зменшили до чотирьох. Четверте. Усі витрати, пов'язані з нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу, а також витрати на оплату послуг, проведення незалежної оцінки майна об'єкта приватизації та послуг з проведення технічної інвентаризації об'єкту нерухомого майна покласти на покупця. І п'яте. Право власності на земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна не переходить до покупця за, за результатами даного аукціону, а підлягає наступному оформленню установленому чинним законодавством України порядку. І комісія вирішила підтримати запропоновані додаткові умови для приватизації об'єкта малої приватизації і друге – подати запропоновані додаткові умови для обговорення.
Постійної депутатської комісії з питань бюджету та регуляторної політики, постійної депутатської комісії з питань комунального господарства, промисловості, підприємництва, інвестицій та охорони навколишнього природнього середовища і постійної депутатської комісії з питань гуманітарної політики.
Ну, я би тут ще, м, е, ну, в принципі, ті, які купляють, щоб е, йшли гроші з податку в місто.
Щоб перереєструвалися до нас.
Так.
Дивіться, тут е, ми десь умову цю проговорювали, вони зобов'язалися, що це, але чи тут в тому, тут я
Угу.
Законно прописувати.
думаю,
<laughs> Ну, бо це важливо буде.
це ні, ми та, ми говорили, ну, те, що вони декларують, вони готові, але як воно буде, це на словах, це на словах, це усно.
Насправді, це усно.
Ну тут питання, питання, ну дивіться, ми ж, та, ну питання, тут кожен може взяти участь в аукціоні, так?
То не... Ну, це вже совісті. Так, питання совісті.
Кожен може, я ж не знаю, яке буде іменно підприємство його заходити, чи те, яке там, де, ну ми говоримо, так, розуміємо, бо є лист, хто звернувся, хто десь такий потенційний покупець, але яке підприємство буде купляти, ну то я не готовий сказати, так.
Угу. Ну так. Так. Невідомо.
І чи воно там має багато там працівників.
Але, але на кожному кроці треба десь їм то говорити, щоб...
Ні, то, то ми так.
Так.
Наша, наш пріоритет в тому, що все, що робиться, все, що цей, перереєстровується до нас.
Має бути зареєстро... Так, перереєстровується, має бути тут, в нас.
Так. Так.
Ну і головне ванни. Ванни, щоб ми вже сьогодні навіть перед комісією говорили з частинами депутатів, щоб ванни зберегти, бо не так є багато спортивних ванн е, по стандарту.
Угу.
І, ну, є басейни, як басейни, але ну, десь треба м, вказати чи порадити, щоб, можливо, стандарт той спортивний залишався, та одна ванна така.
Тут десь попередня гуманітарна, ой, не гуманітарна, комунальна. Так, там, там в протоколі так і зазначали, тобто, щоб басейн відповідав проф, ну, профіль будівля, і згідно Д Б Н, як вони там писали, так, з Д Б Н, так.
Так, так. Дебень, згідно дебенів.
То прописали.
Прописали. Та, щоб витримати принаймні хоч одну ванну по стандартах олімпійських.
Щоб дійсно мали можливість і діти, і дорослі, і військові.
Так, тому що спортсменів багато є, вони не мають аж так сильно е, де займатися.
Так.
Я навіть е, говорю про свого племінника, бо він є олімпійський чемпіон по п'ятиборству України. І він каже, це є проблема, де займатися, де плавати, бо в п'ятиборство входить плавання ще. Тобто е, це важливо.
Тут важливо, що вони, якщо будуть е, дотримано ті всі Д Б Н вимоги до проведення певних заходів, відповідно, вони мусять мати, бо інакше не, вони не зможуть провести. А так, якщо воно, ну, буде відповідати тим нормам, відповідно, вони будуть і, і змагання.
Так, вони завжди будуть на вершині.
Та, та, та.
Ну, колись так само з'їжджалися до нас, власне, до Роздолу.
Не кожен мав такі.
Не кожен мав можливість, а от до Роздолу знали, що треба, можна їхати і, і...
Та. Та. Бо тут все згідно Д Б Н, норм.
Так, норм. Так. Треба використати просто такі, ну це приватна, приватні руки, він як, ну але десь підказати, і, і як то кажуть, так, так, так.
Правильно.
Ну, ті умови будуть потім е, вказані в договорі купівлі-продажу, так що вони повинні, ну, виконати їх.
Так. Ну і саме основне, щоб ті умови, е, так, ви добре сказали, в купівлі е, договору, продажу.
Вони будуть зазначені, так.
Це обов'язково мають бути прописані.
Але то треба заздалегідь е, умови про- ну, з ними проговорювати, щоб потім в той момент, коли потрібно підписувати, щоб вони не відмовились.
Ну, тому ми говоримо про додаткові умови. Дані додаткові умови і стартова ціна, вона буде все висвітлена в системі.
Угу.
І відповідно від того вже вони будуть або купляти, або не купляти.
Угу.
Погоджуються вони чи не погоджуються.
А ми можемо тут вказати, я перепрошую, е, щоб в купівлі, продажу договорі е, ці умови, от що ми зараз десь е, до
Додаткові умови були зазначені. Ну,
Та, звичайно,
зазначені.
пишіть в цьому
в протоколі.
Так, так, щоб обов'язково вони були
протоколі, так, і ми вже будемо.
Угу.
всі прописані, щоб у нас не вийшло так, як з кінотеатром.
А то інакше не може бути. Тобто воно заливається в програму і інакше, ну,
Угу.
То не так, як колись, то тепер
але
Ми мали попередньо продаж з
все.
я знаю.
Але то не, то не та продаж, то тепер електронні аукціони.
кінотеатром.
Якщо ви зараз зайдете в Прозоро, ви будете бачити, що у нас вже від першого початок рішення у нас яке було, що ми до переліку вносимо об'єкт.
А, ясно. Ясно.
Відповідно, п'ять днів робочих після того, як ми прийняли рішення на сесії, у нас вже все залито в систему, де ви заходите, ви бачите.
Угу.
І там повний опис, я вже скинула з фотографіями зі всім. Після того ми вже далі йшли на опрацювання, там все має свої терміни, то вже йде все відкрито. Все, що ми вносимо там, бачать всі. То не йде нічого вже, знаєте, так, щоб ми не бачили, чи могли щось виправити, справити. Навіть якусь помилочку ми вже не можемо навіть справити.
Ясно.
Просто, ну, так, навіть допущено механічно.
Тоді ми прописуємо ще одну ту умову, це важлива умова, щоб чітко все по всіх документах, умови.
Так. Бо то мало бути обговорюватися лише е, аукціонною комісією, але для того, щоб ви всі приймали участь і, ну, десь щось підказували нам, ми тому виносимо сьогодні на обговорення, щоб ви всі були.
Угу.
Поінформовані.
Так.
Так.
То голосувати не, не потрібно, так?
Я так розумію, інформація просто до уваги, так?
Ого.
Так.
Так.
Вперед.
Для обговорення вже
Для
Так.
обговорили, то.
обговорення і доповнення.
І все.
Добре, а ті документи десь є в нас в пошті нам скидали?
Е, Протокол, протокол буде нашої комісії, Анатолій Васильович вам скине, тому що буде ж затверджуватися протокол виконавчим комітетом, і ви їм скидаєте, нам депутатам рада все, і так скидаєте виконкому.
Ці додаткові, так.
М, Я.
Угу.
Та, скидаю виконком.
Скидайте на електронну пошту.
Всі проекти, я всі проекти даю на я депутатам і членам виконкому.
Але цього не було, вони скинули нам, так?
Я ще нічого не
А ще не
То,
скидав.
було цього.
то, то сьогодні
Ми тільки
То,
тільки
Сесія,
То
скинули.
то,
так.
сьогодні тільки ще мені дали.
то сьогодні.
Воно буде завтра на виконком. Я сьогодні постараюся в кінці дня всім роз, роз, розкинути.
Дивіться, щоб ви розуміли, е, рішенням сесії орган приватизації у нас визначений виконавчий комітет. Тобто ми ні стартову ціну, ні зараз обговорення десь по законодавству ми не зобов'язані були то виносити для обговорення сесії чи депутатської комісії. Але для того, щоб було все відкрито і ви були проінформовані, все знали, ми виносимо то для обговорення і депутатів, і сесії, і виконавчого комітету. І кожен протокол, який ми зараз будемо аукціонною комісією там підписувати, він, то все буде затверджуватися виконавчим комітетом. Тобто ви всі будете все бачити, будете чітко все знати.
Я зрозуміла, завтра ми лише оце приймаємо.
Завтра ми там. А то ми, ну, ми спеціальну комісію для обговорення.
А це ще в процесі.
Це є для обговорення.
Це ще так. Ми ще в четвер будемо мати продовження комісії.
Завтра, напевно, ще.
Завтра ще. А.
Так, завтра ще комісія буде засідати, тоді буде затверджуватися ще виконавчим комітетом. Тут дуже, ну, електронний аукціон — це дуже така тяжка процедура, дуже багато термінів.
І там дуже терміни. Там неможливо, якщо ти е, термін якісь там години, там дні, ну, протратив, все, автоматично ти вибуваєш з того аукціону.
Ми вертаємося назад до початкового рішення.
Ого.
Так.
Тому так от ми дуже так швидко і хочемо, щоб це все пройшло, щоб не було якихось нюансів. Тому.
Добре.
Все.
Добре, шановні колеги, всім дякую.
Дякую вам.